Уплываю. Я забувся записать видео, що ми їмо. Ну и фиг с ним, будем пить. Жорстко п'ем чай з сиром и кабачками в тюленях.
Почнеться сіно.
Що? Это сыр.
Кабачки в тюленях.
Ай, боже мой.
Там почнеться сіно, Діма, будеш, напевно, сам возити. Продавати. Як те сіно заготовить, я вже не знаю. Мене вже немає з кожним годом, нема в мене і немає в мене сил тих. Ка цей конь, от конь же жребе, там косарка скосить, конь зребе, тако грузити і возити, ну щоб хоч жарко не було, то вже возив, віддало грузив. Це ж як починаєш те сіно заготовляти до два місяці, чи все літо даже буває таке.
Ну.
Привет, Иван.
Бери, Саша, сир.
Угу.
Щось на завтра дощ передають.
Не, не знаю, Иван.
Я сейчас подою корову. На пять минут побежу, там а, цього, де сено, от забора откину, чтоб я граблями мог, ну, большими захватить, и вокруг дерева пробегу. Обе грабли не вцепить, грабли.
Та я сама подаю.
Да, я там быстро, на пять минут буквально. А ти, от, як його, ти не молочай, як воно.
Потапа знаю.
Оте ж. Отакі от я гребти не буду пока. Я його потім гребу, ну, десь вивезу. Оте сміття ото там ото. Возле сирені ото такі бур'яни ото покошені.
А, хай лежить, Саша. Головне, забери оце, що воно.
Ні, я його потом загребу да вивезу. Десь. Воно не на подстел, воно нікуди нікуди.
Вивезеш, коли вже буде, не буде в тебе роботи ніякої.
А.
Песня Потапа. Я живу в своем мире, на своей
Головне забрати оце сіно.
Да.
широте, на
Там радюга добра сіна буде.
Да.
своей высоте.
Там на день корови буде ще на
И не нужно мне больше никого на моей высоте, на моей широте.
Ви почуєте, понюхай цей лаваш.
Я на своей волне.
Я не знаю, Маруся.
Кимсь кислим воняє.
Угу.
Но он скис. Спасибо, Иван.
П'ю чай, йду доїть. Я е, це побіжу там бігом. Там п'ять минут буквально. Хай корови, якщо постоять пару минут.
Та я сама подою, ти йди, я зараз быстро.
Дай, що там його це?
Да, хорошая печенька. И сыр вкусный. Да, Юрий, є така примета. Симпа симпатяшка, да. Я под гитару цю песню исполнял.
Надо вулики, щоб пчоли, е, ну, відділяти, щоб нових маток виводити, знаєш, бо бджола то немає. Так просто в цьому самому виводить. Трошки рисковано, знаєш, ну, можуть не вивести, знаєш, ну, е, матку не- можуть, ну, чи пропасти, чи що, і буде
Саш купив когось тих вуликів.
Да, Натусик.
всього сім'я пропаде.
Питаю на Васіку бора моє.
Не, зараз не заспіваю. Напиши Дима Вознюк. Симпатяшка і найди в інтернеті.
Ну, продасть
Кавер, он є в інтернеті.
Якісь ящики зробити такі невеличкі, знаєш, просто щоб отводки зробити, а потім їх назад посадити у цей вулик. Ну, до цих самих пчол, до яких ти починаєш відводив, коротше.
Привет, Супер Костя.
Там до липа буде цвісти, взяток буде, вже ця відходить, як акація, я бачу вже помалу.
І тобі привет, Виталик. Я жизнь печенье.
Мама носочки гарні купила собі.
Если.
Конец.
Молодчинка.
Дом, хата.
Ну,
Стол. Собака, кот. Миска. Бумага, чашка.
Петя поспіває.
Бляха, вже буде скоро. Сьогодні двадцять восьме, да.
А тобі б, Натусик, нахуй пойти.
Травень.
Сьогодні двадцять дев'яте, Саша.
Сьогодні середа, що?
Извиняйте за грубости.
Да.
Ну, то ще тоді два дня.
И за французский тоже.
Конець місяця.
Да.
тридцять один день.
Я не бачу, щоб по городах люди косили.
Да косят.
Уже косить.
Ясно, Натасик. Спасибо тобі за твой комментарий.
Щось нас там, де ти його да рано так починав косити, а це щось не косить.
Та що йому Русь одна худобина? Ну що його там це? Один раз скосив де тако, де й,
То я все коло хати вже.
Да и хватит.
де й це, да.
Я ще скільки сіна лежить.
Одна худобина, це, считай, нічого немає.
Ох ты мой.
Ну, Саш, нам цей год буде на одну вже менше.
Уже там скільки не треба буде складати.
Уже бугая не, на, не буде нас.
Считай, два бугая не буде.
Ну да, ще шителя їли ж.
Как всегда, мало, мало теля ж тоже.
Вот тоже, ну, кажется, по жмені, по жмені, а чимало йшло.
Да. Уже буде, уже буде чотири корови конь тільки, а далі буду бачити.
Конь.
Може, навіть людям кому продам. Ну, з людей. Не буду три поки держати.
І без коня погано, я тобі скажу. Даже купи того маленького якогось цього, без коня погано. Конь до тобі собі сюди, туди, таке, що по мелочам.
Казав Дрозд, Саша, казав Дрозд, що хотів поволочити мотоблоком картоплю. Воно ж, каже, їздить, той мотоблок же ж їздить по картоплі зверху.
Да, Натусик, ужас ужасный.
Ну, ламає все.
Печаль печальна.
Каже, як його
Ну,
Плакать не заплакаться.
волочити тим трактором, каже.
міждуряддя не попадає він.
Ну ні, а воно, каже, туди-сюди їздить, така асфальт роблю.
Угу.
Осипає, каже, тракторцем, каже, перевертається на і трактор падає прямо в ту розору.
Ужас.
Ну, каже, трактор вузенький.
Та в ж конь є, чого не, не осипає конем?
Ну, йому вже казали, ніби коня збудь.
А.
Ну, каже, я вже попробував, вирішив попробувати робота трактор, як воно буде.
М. Як воно буде це?
Спочатку, як коня збувати, то треба ж знати, чи ти будеш працювати.
Ну да.
Ка я як попадав в сто трактора пару раз.
Он
Я не мужик,
<laughs> Вон
вузький, да не це, я
Натусик.
вузький.
Що, не бачиш?
теж чув люди, що перекидаються,
Що не
Вон вузький,
вузенькі.
мужик.
вона го- да ще каже, щоб оце з рогами був, може.
Ну.
То
То он би не
Ну.
може б ще осипав, за
переворачивался, да.
Ну.
роги брав би, да йшов, як за конем.
Ну да. Ну ти маєш мотоблок, щоб був.
Да.
Ага.
А так а взяв, переробив на чотири колеса.
Ну.
А воно ж малесенький.
Да тепер, каже, і каюся, каже, що переробив. Воно, каже, його, ну, тільки чуть і зразу липа упав.
Узкий. Он високий, видно, а
Ну, так як
Його
вузький.
рогатий воно, то, то узяв за роги, да й, вон- да й осипаєш собі.
Ну да. Мотоблок. Ну да, по, по, це.
А так уже рогів нема, руль.
Привет.
Ну так, бач, що ти сів і їдеш, а так ти це.
тринадцать. Привет, Аленочка.
Саш, да вон, каже, на кожній коці перевертається.
Я понял, високий, що він.
Ну, і вузенький, вон каже, тільки чуть і піздецька, і на бок упав, каже.
І вузенький. І на бок.
Ну, його легко піднімати.
Подписчиков сорок тысяч.
Це як ото, знаєш, дитячий тракторець ото.
Я понял.
сорок тысяч четыреста уже.
Трактор.
Не, подписчиков питає.
Сколько?
сорок тысяч четыреста.
Чимало?
Да, скоро буде.
Нового году должно бути
Ще трохи буде вісімдесят.
Скоро буде полсотни.
п'ятдесят.
Скоро буде полсотни.
Років тринадцять, шістдесят два, чотири, сімдесят один.
Може ж от тому моду, Віті Остаповому ж і волочить і все, і
Два месяца.
Понятно.
осипає.
двадцать три меня, Иван, если не ошибаюсь.
Вітя йому за це косить. А він же ж осипає і волочить, і все ж Віті.
М.
Коням.
Каналу полтора года.
Ні, Т двадцять п'ять воно широке.
В квартире заплатил.
Він даже можна, я думаю, якщо він тут трактор сажена картопля, то й осипати трактором можна.
Э, да, Кирилл, все заплатил.
То я знаю.
Real talk, real talk.
Ну, батюшка ж осипає трактором.
То он сажалкой сады и ее культиватор специальный под цю сажалку купил. Колись як же в колгоспі
Ну, не культиватор, а
Пока, Иван.
ж усе садили, да.
осипачка.
Колись у колгоспі як же був же, наприклад, як була сажалка картоплі, то під її копалка ж була, ну, комбайн був.
Да, Артвар юа, детка. Пока, Иван.
Так що он картоплю трохи бив був.
Ясно, Кирилл. Не переживай, все хорошо.
Таке цеплялося взаді від прицепа, і воно там сразу картоплю це витряхувало, пісок, усе.
Та я знаю, я ж збирала, ходила картоплю.
Ні, то є, що збираєш, а то є, ну, просто, да, губля буває, а то буває ж так, ну, чисто вбирає, смотря який комбайн.
Та не, Дима. Да, да. А, я понял, Кирилл. Та не переживай, Кирилл, все good.
Ну, правильно, о, да.
А тоді на машину прям грузить. Під'їжджає машина і він висипає.
Все, пойду я ведра мить, бо три часа дня.
Ну да.
А завтра, наверное, велике свято чи що?
Маруся, надо в інтернет зайти подивитися.
Да, Сереж, не купили.
Ти ж бачиш, я ні з ким не це.
Треба Олі позвонити да попитати. Ну, вона тут нічого.
Да, мене голова не болить, но я вельми устав. Мой кот на вулиці.
Все, я пошла.
Іди, я теж йду щас.
Ні, в мене нема прям любимых духов.
Пять минут.
Я не, я не душнил. Ладно, люди, всім пока. Буду. Ого, сто тридцять п'ять людей. Жалко, блин, выключать таку трансляцию. Жалко. Сделал песенку. Аленка, ти слухала песенку, яку я сделал? Як тобі вона? Спасибо, Кирилл, я обов'язково передам коту, щоб його було здоров'я.
У нас на полях соняшники посіяли. В нашей местности. Пишіть, кого що посіяли, хто з села.
Ну да.
Да соняшник. Той год льон сіяли.
Впервые за долгое время.
Да, з- да, льон, я помню, при советской власти ще, я помню, дитям був, сіяли. Це ще Бог зна коли, це тридцять год назад було, сіяли, і то, де земля хороша була. А це все, оце поле колгоспне, оце ж той же год льоном засіяли. Ну, з фі- фіолетовим таким чи синім, як воно правильно казати, фіолетовий, наверное, цвет цвіт.
М.
Такі як ці, видя синього, да.
Синий, не, синий, ну.
Да я пам'ятаю, що в дитинстві я був, ще, ого, це може десь вісімдесят п'ятий, може шостий були.
Спасибо, Аленка.
Оце льон був у нас посіяний. Бо я ще пам'ятаю, нас пом- е, ганяли були, на, на льон ще були зі школи.
Мгм.
А це вже за тридцять год з чимось, чи за сорок льон посіяли той год.
Да.
Перший.
Привет, смачна бебра. Канал так называется, классно.
А вначалі посіяли, колгоспи розвали, от після колгоспу були цей посіяли, рапс посіяли. Такий запах від його, що можна впасти по- возле поля, як їдеш його. Жовтим, вспомню, цвів десь був.
Мгм.
Да, жовтим цвів. А потім після рапса я не пам'ятаю, що посіяли. Ну, пшениці і жита ще не сіяли в нас ні разу.
Соняшники, кукуруза в основном сіяли и рапс.
Да. Да, оце після рапса, може, ку- кукурузу посіяли. Або соняшник. Ні, кукурузу, наверное. Забув, бачиш. Дуже давно. Та вже ж году десять, мабуть, і сіять у нас вже на полях, да?
Да? В основном кукуруза, соняшник, кукуруза, соняшник и так по кругу.
Да, да. Оце льон сіяли. Оце семечки посіяли цей год. Семена чим-то обрабатывают, видно, щоб ці птиці не їли, чи що, мо, чи мурав'ї, чи миші.
Та я знаю. Сам
Якісь такі цвет, якісь вони цвітні семечки. Розсипані на дорозі.
Жеребцю овес даєте. А у нас нема жеребця.
Нас кобила.
У нас кобила.
Даєм потрошки, не побагато, потрохи даєм. Багато вона, видно, не може їсти, тому що, видно, на зуби мо, чи що, вона ж уже то у нас не молода.
А.
Так, потрошки їсть по кілу кожен вечір.
А ми їй овса не жаліємо. Вона круглий год його їсть.
Так.
А як в полі, то вообще.
Так як і людина, як не поїсть, то вона ніяка, та, а як, як кажуть.
Та по Джесі видно, що вона впітана.
Конь треба, щоб був і не гладкий, і не щоб не худий.
І не худий.
Тому що якщо він буде такий, як холодильник, то ти його не подженеш, бо він у милі весь буде.
Ну,
Ти нічого робити не будеш, тому що треба конь, щоб такий був.
в общем, як человек.
Да.
Должна быть и средняя прослойка жира, небольшая, но и не маленькая.
Да.
И мышцы должны быть. Ну, то есть.
Оце робочий конь, яким ти можеш і пахати, і сіяти, да, і швидко їхати можеш, да, і все.
Да, конь должен быть натренированный. Спортсмен.
А якщо він такий, як холодильник чи шкаф, що ти його? Ти його не проженеш і нічого, або він впаде десь по дорозі, піну пусте. Боками щас пойде.
Не, вона хороша, вона якраз е, нужної консистенції. Вона не жирна, не худа.
Все, пойду.
Кістка широка. Не, у нас кобила вообще маленькая. Да, такого взять э, габариты, то вона маленька.
Да. Да. У нас средня конячка. Средня. Все, пойду я, Дима, доить.
Хорошо.
Уже три часа.
О, як хорошо. Коли мотиляєш головою, якось легче становится. Мотыляй башкой вместе со мной. Вставай рядом со мной. Мотыляем башкой вместе со мной. Ох, вставай рядом со мной. All is good. Короче, люди, пошел я отдыхать. Я вельми уставший. Встретимся в следующих трансляциях, да? Які будуть, ну, хай через який часик. Продолжим, погнали.